Ну, шановні колеги, я хотів би сказати те, що дійсно питання реформи, воно для українського суспільства є дуже болючим, адже кожен раз ми про них чули і їх ніколи не бачили. І все ж таки десь в глибині душі українці очікують, що реформи – це і зміни. І всі потребують, і всі якраз очікують цих змін.
Ми зараз це проілюструємо на екрані, ви продовжите.
І гучно вони звучали, але насправді, на жаль, окрім якихось конкретних фраз, ми не знаємо змісту цих реформ, тому що під ними повинні базуватися конкретні закони і конкретні кроки. В даному випадку, дійсно, що це основним тягарем падає на український парламент.
Почекайте, поясніть мені, будь ласка, от можна почути і, знаєте, іншу позицію. Хіба є в Україні закони, які заохочують корупцію, наприклад? Тобто, чи потрібно насправді для...
Я хочу сказати,
Так само, як питання про реформи, так само ми чуємо, що нам постійно потрібні якісь нові закони.
так, звісно, що, тому що ця система діє якраз в межах тих законів, в тих координатах. Якщо ми хочемо змінити суспільство, нам потрібно змінити координати, змінити правила гри. На сьогоднішній день правила гри ми діємо за цією конституцією, до якої є суттєво багато зауважень.
Як ви вважаєте, яких законів не вистачає?
Але, наприклад, ви говорили, що президент не сказав слово за Конституцію, він пробував починати питання конституційної реформи в парламенті, яке воно зразу застрягло. І ми зразу ж спотикнулися на першому зауваженні, пішли розбіжності. Розбіжності з баченням президента і баченням парламенту. Наприклад, ми, як Всеукраїнське об'єднання «Свобода», подали ряд пропозицій до змін до Конституції, які не були враховані. А це скорочення чисельності парламенту до 300 депутатів, позбавлення депутатської недоторканності, про це, що вже роками постійно говорять, і так і до цього не доходять. Далі, процедура відкликання народного депутата, ну і, звісно ж, позбавлення недоторканності суддів, тут стоїть і третя гілка влади президента, а також можливість обирання суддів і можливість відкликування, так як депутата. Якщо депутат не працює, чи суддя, наприклад, не порушує десь закон, звісно ж, є громада на місцях, мала би можливість їх відкликувати.
Ви знаєте, але насправді є сумніви.
Тобто всі ці речі, вони повинні моделюватися в Конституції, тобто ними правилами гри. Далі під це якби є фундамент, стратегія, це кістяк, а надалі на нього вже монтуються інші закони, які допомагають це зреалізовувати. Той ж самий закон про люстрацію, який ми віримо, що врешті-решт президент підпише, і це дасть можливість суттєво оновити владу, допустити до влади нових людей, а не замараних в корупції, за кримінальним минулим, за комуністичним минулим, які мають причетність до там агентури різних і так далі. Те, що зараз переповнює, на жаль, структуру влади і в Міністерстві оборони, і в інших силових структурах, через те ми маємо великі проблеми. Тому я розумію, що ці кроки, вони допоможуть нам, але конкретно має бути бачення законодавства і, звісно, це має робитися через український парламент, бо парламент, ми є парламентська президентська форма правління в Україні, має це зробити. І тому, можливо, ми прийняли правильне рішення про вихід з коаліції, адже перебувати в тому парламенті, не маючи, не було сенсу, бо цей парламент би не ухвалив життєво необхідних для України реформ і тих законів. Тому ми ухвалили рішення вихід і дати можливість перезавантажити і наступний.
Ну, але все-таки були результативні голосування.
І наступний парламент дасть нам шанс це щось зробити.
Добре, але та ж
Простування тому хочу сказати наступне. Дійсно, це велика мінус. І, до речі, на округу приїжджаю і кажуть мені, я розумію, у вас там 35 фракцій, ви там дисципліновано, одностайно голосуєте, і більшості вас немає, ніж всіма разом партіями 160-180 голосів максимум. До речі, закон про зміни виборчу систему ми декілька разів вносили, максимально набирали 200 голосів.
Пам'ятаєте?
Прекрасно пам'ятаєте, так?
Це якраз був закон Соболєва Сергія Владиславовича.
А наші і нас Соболєва, і Тягнибока, і наші законопроекти, які ми подавали про відкриті виборчі списки, максимально, кажуть, до 200 голосів.
Так, 200 голосів.
Це, що ми набирали. Наша фракція, до речі, єдина, яка давала 100% кількість голосів, на відміну навіть від наших партнерів. Але хочу вам сказати основне, то що цей парламент, він би цього не міг зробити. То, можливо, місія наступного парламенту якраз мати тих 226, щоб змінити і виборче законодавство, і, звісно ж, в краща надія, щоб ми отримали 300 голосів в парламенті для зміни Конституції. Бо ми нам це основне, бо без змін правил Конституції суттєвих глобальних реформ для України ми не зробимо.
зараз
Бачимо ситуацію, те, що пам'ятаєте, десь початок якраз в листопаді минулого року, коли почався Євромайдан, на той час він ще називався, а не Майдан Гідності, як політичні активісти, верніше громадські активісти, всі критикували політичні партії, казали без політики. Без політики люди, тут нема що робити партійним прапорам, ми це. В кінцевому результаті ті всі активісти зараз вони йдуть по списках різних політичних сил. Тобто метою була, звісно, що це якийсь додатковий свій піар, щоб стати тими самими же політиками.
Ні, ну я не думаю, але...
А я погоджуюсь.
Але, послухайте, ну, ми по кожній партії практично, крім «Свободи», пройдемося, ті громадські активісти, які брали активну участь у революції, зараз балотуються в парламент. Можливо, це і навіть добре, що вони зайдуть в парламент. Ні. <laughs> Ну, це і ви як виняток. Хочу сказати, це можливо і добре. Зайдуть і, звісно, попробують це зробити всередині. Але я хочу сказати, що в принципі я згоджений з паном Юрієм в тому, що нам вистачить тих голосів, так як по розрахунку в структурі майбутнього парламенту, тих 226 для зміни закону про вибори, для зміни ключових законопроектів, яких потрібні, антикорупційне бюро, так само, як я долучився до розробки цього законопроекту, якого нам бракує голосів, що в парламенті ухвалити. І ці речі, і багато. Закон про повернення коштів з офшорів, які були вивезені, до речі, так само автором цього законопроекту є. Скільки разів ми ставили його в порядок денний, вони його не включають і так далі.
Це все зрозуміло, але ж ми...
Тобто я думаю, що наступний парламент, він, можливо, не ідеальний, правильно, і не знаю, скільки він буде існувати, але це може перехідний той парламент, який дасть можливість закласти ті підвалини для наступного парламенту набагато якісніше, який вже працюватиме.
Зрозуміло. Це, знаєте, як прийнято казати на цій оптимістичній.
Це хотів би доповнити, справа дійсно полягає в тому, що ми тішимося, що немає жертв і поранених загиблих з української сторони, але коли я щодень спілкуюся з нашими солдатами, які зараз на фронті, то вони реально, які практично щодень потрапляють під обстріли, які не зупиняються. Ми можемо говорити, що в нас мир, у нас перемир'я, що в нас мирний план, але насправді ж перемир'я немає. Ви згадаєте кожен день новини строчки, що обстріляли черговий блокпост. Чи це біля Дебальцева, чи це біля Маріуполя, Маріуполя. Весь час йдуть які обстріли з нашої сторони. Вночі, там, інформація про замінування.
Послухайте,
І це не тільки там в Києві, це він в Західній Україні, на нас в Тернопільщині вже декілька разів і вокзал, і адміністрацію заміновували, і так далі.
я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, ми ще в негативному варіанті, ми ще багато років будемо говорити про цей бандитизм, та?
Я хочу, це одна, до речі,
Але мова йде про те, що зупинено масштабне вторгнення в країну, чи ні? Чи я помиляюсь?
Ну, давайте таки оцінимо момент. Почекайте, пане Юрій, ви закінчите, пане Олексій. Я перепрошую, хочу сказати, а скажіть, будь ласка, зупинення, на якому етапі ви зупинили? А що ми відбили Донбас? А Донбас хіба український на сьогоднішній день? А чий Донбас? Ну, тому практично так як Крим, це втрачена територія, особливо тим законом ганебним про визнання статусу окремого дати Донбасу. Тобто ми його відцуралися. Навіть на сьогоднішній день це для нас неприпустимо такі речі робити. І більшості, я хочу сказати, українське суспільство не підтримує. І в той час, коли це був парламент зробив, особливо статусу Донбасу.
Не підтримую що?
А коли наші воїни, ну тих двох областей, Донецької і Луганської областей, в частини, але там не вказані межі, там вказані в областях, там воно, тобто, може бути і всі дві області.
Це особливості самоврядування, та, в окремих районах.
Я хочу сказати основне. Коли це почули солдати, вони плакали. Чоловіки зі зброєю, які ж кожен день ризикують своїм життям, вони плакали, що їх, вони зразу заявили, що їх злили, що та смерть, яку вони віддали, той героїзм, який вони віддавали за українську державу, вона практично її проігнорували. І тому для них це дуже боляче було. Зараз ми повинні зрозуміти, зробити все, щоб, по-перше, не забули ту тему, не злили її. Ми маємо відстоювати, наполягати, що Донбас – це українська територія. Ніякі взагалі домовленості з терористами не можемо і близько сідати за стіл переговорів. Ще колись Бісмарк, він розумний чоловік, казав, що з Москвою не варто ні про що домовлятися, бо на угода навіть не буде вартувати того паперу, що на ньому підписано.
Ви розумієте, це все зрозуміло.
Я розумію, але ми, я розумію, що важко, що ми там не готові, в нас там якісь є там проблеми в армії, фінансуванням і багато іншого. Але ми повинні ці проблеми по ходу вирішувати і ставити завдання, як відбити територію українську, назад повернути українську владу.
Виконуватися, це інша річ.
Президент мав би діяти за народною мудрістю. Хочеш миру, готуйся до війни.
Ти правильно, да.
Оце його дороговказ. Тобто він розуміє, хоче він миру, значить він повинен готуватися до війни. Переоснащувати українську армію, шукати кошти, реформу армії, люстрацію кагібістів і тих офіцерів ФСБшників, які зливають інформацію, чистку кадрів і так далі. Тобто це було б реальні кроки. Допомога за кордоном, цей статус партнера Сполучених Штатів Америки, яке би дало нове обладнання і нову зброю, те, що нам потрібно і так далі. Прибори особливо це стосується щодо оптики, прибори нічного бачення, тепловізори і так далі, коли ти приїжджаєш, і це в першу чергу просять солдати, тому що вони кажуть, ми як сліпі котята, нам каже, бронежилет, каски це на другому етапі, в першу чергу ми не бачимо противника, вони, у нас всі втрати практично йдуть вночі. А каже, а ті зводи, які мають тепловізори і прибори нічного бачення, жодної втрати не мають. Тобто є це багато-багато тих речей.
Знаєте ще, що цікаво? Що лише вчора ми почули про те, що Україна більше не буде продавати зброю за кордон.
Тим більше, що продає Україна справді високотехнологічну зброю. Часто такі зразки, які просто не надходять до наших збройних сил.
Тобто ми сьогодні повинні перше модернізувати нашу армію, зробити структури реформи, озброїти її сучасною зброєю, і тоді у нас буде зовсім інша розмова, так як і з Росією, і тим паче і з терористами взагалі тоді за стіл перемовин сідати.
А я ще хочу озвучити таку контроль.
Основне, що президент підписав закон про люстрацію, це дасть можливість очистити і змінити владу, і що в наступному парламенті будуть нові обличчя, які дійсно приймуть потрібні Україні закони.
Дякую за лаконічність.
Дякую.